Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Їдемо у місто. Закінчився у нас комбікорм для маленьких поросят. Їдемо зараз у наш постійний магазин, купимо. Ну і заїдемо на базарчик, подивимося, що там люди продають, що купують. Да?
Приціниться.
Приціниться. Ні, ну нам наче нічого такого і не треба. Приїхали ми до магазину.
Мінус 4 мішка.
Ми вже повертаємось додому. Скупилися, купили корму. Бабуся купила грибочки, шампіньйони. Приготуємо щось смачненьке. І ще заїдемо на поле, купимо кавунчика. А на полі просто супер. Зараз заїдемо. Ну ти, дедушка, тормозиш. Ось тут у нас продають кавуни, капуста, помідори. Зараз купимо.
Ось тут стало.
Вот этот, да. Кавуничка буде спіла, дуже гарна. Ну, вибирай. Ти вибрав найбільшого.
Попробуй.
Кавунчики по 15 гривень на полі. Ми живемо близенько тут коло поля, так що купити можемо в будь-який момент. Помідорчики по 25. Заїхали ще на лімонадік. Ой, яка гарна машина дров продається. А як ти думаєш, скільки така машина коштує дров?
Ну, я
Мабуть, тисяч більше, як 10. Да? Мабуть, більше.
А, да, рубані.
Це, да, рубані. Побіг дідушка спитати ціну. І скільки?
А?
Скільки?
20 тисяч.
20 тисяч?
Да. Каже, 10 складометрів.
Отам 10.
Ну це ж колодками, потім їх порізали, потім їх покололи. І ото каже, 10 складометрів.
І 20 тисяч нагрієшся, да?
Да.
Пішли щось купимо лімонадіку.
Ну що, ти квас, мені мохіто.
Квасок. Який добрий.
Що добріше? Квас добрий? Дай я попробую твій квас.
Смакота.
Угу.
Да. То обично.
Оце квас. Да.
Це дуже смачно.
Ой, сідай, дедушка. Трошки відпочинемо від поїздки. <laughs>
Та ти що, втомилась?
Ні, я не втомилась, ну водички захотіла.
Засушила?
Засушила. Їдемо додому, дуже холодний лимонад, мохіто.
Мохіто.
Не змогла я допити, беру з собою. Вже ми вдома. Сьогодні ми готуємо ось такі грибочки. Купили шампіньйони. Зараз ми їх приготуємо на вечерю. Прийшла Кірочка на допомогу і буде готувати вже сама, да? А я піду поможу щось дідушки там. Наша хазяюшка. Дедушка наш працює, рихтує, справляє, корито получилося.
Як вони будуть його доставати?
Достануть.
Будуть вони тут теж лежати, мабуть.
Да, вони люблять лежати у кориті. Глибоченьке.
Поставить рейку, не буде діла. Взагалі не влізуть.
Ну, я думаю, що будуть вони доставати. Вони ж не малі, вони ж великі, скільки їх там.
Та їх вже небагато.
Це все буде добре.
Що їх там
Я тут приберу тоді, нехай.
8 штук. Ще на саморези.
Чайок будеш пити? Я прийшла тебе запросити на чай.
Ні, я простої води з криниці.
Вот є Кока-кола.
Та то хімікат.
Лимонад, ні? Водички.
Дід предпочитає випити холодної.
На ту.
Так, потрошку односимо.
Зараз ми можна. Зараз ми готуємось до переселення. Пробуємо. Засипає дедушка корм їм. І зараз будемо переселяти. Попробуємо перегнати. Може підуть, не будемо ловити. Може так підуть. О, хорошо. Ну, рішили ловити.
Альоша.
Та й що, більше, ніж мішок сахара?
А важка, бля.
Важке.
А все, сука, пердить.
Давай, сюди.
Цих загнали, які були на дворі.
Олег,
Ще вийдуть. Та ні, вони не вийдуть, ловіть.
Пошли.
Дідушка старувався, хоче зважити. Не
44.
44 буде. 44. Неплохо. Тут ми додали кориця меншенькі, бо сумніваємося, чи вони зможуть з цього їсти. Принесли їм сіна, посипали дезінфекцію, все це зробили. І зараз будемо їх ловити і переселяти.
Заставим. Я їх буду тут развлекать на сіні.
Ти будеш їх ловити?
Ні.
Ні. <laughs> Зараз ми зважимо поросят. Старували ящик. Побачимо, що вони нам показують при отлучці. Давай, зловили.
11.
Рівно 11, ну 11, 11 200 скаче. Будемо вважати, що 11.
Да. Завишувати не будемо. А ну.
Друге порося. Це в нас ці порося замовлені.
1, 400.
11 400.
Є все?
Есть, да.
Давай. О. Диви, який важкий.
Я його еле витяг з свині.
Ну, це важенький, важенький. Ну, десяточок.
10 кілограм. Ну, білі трошечки меншенькі, але не набагато, на кіло.
Гарненько. Тоже десь около десятки.
10 400.
200.
А 10 200.
Все?
Так, ну що, поросятка наші обнюхуються, може подружаться, трошки повоюють, найдуть тут головаря. До поїлки вони будуть доставати, це навіть не обсуждається. А під оту більшу поїлку ми поставимо шлакоблок і все буде добре.
Ехаса.
Що, представ йому.
Да. Зараз засипаємо предстарт, щоб вони вечеряли. Насипали ось гранулку предстарт.
Скажи мені, ти таке бачила?
Ой. Зараз ми цією кліткою зажимайте свинку і все вийде.
Виключ поки. Ти що, вже встав?
Ні.
А ну на косину. А тепер подимай. Подняли?
І цим ключом.
Да, давайте.
Але бач, не стало. Що делать?
Зараз ми цю свиноматочку, поросяток забрали, переженемо у станочок у вільний,
Йо.
де вона буде паруватися ще раз.
Ну, Дитинка, да?
Да.
Похудала.
Ну, а як же, по 11 кілограм вигодувати 28 днів.
Іди, іди. Все, все, іди, іди. Да.
Аж говно на мене полетіло.
Аж я вся в гімні.
Чого, да? У нас вся жизнь во мне, ви знаєте?
Закриваємо калітку. Та капець, я вся бризгами. Щось там воюють, не поділять.
О,
Тепер будемо чекати, коли наші свинки прийдуть в охоту.
уже прийшла, бачиш?
<laughs> Вона помітила
Лопата повна.
територію.
А дедушка прийде і вбере, да?
Да.
Все ж ти.
Під'їдають корм малеча. Ось вже хтось покусаний. Вже біленького покусали.
А тут хтось лежить. О.
Бабуся, а де ти такий кавун взяла?
На полі купили з дідушкою, так що будемо різати.
Да.
Пробувати, чи солодкий.
Да.
Давай, ріж. Сам поріжеш?
Да.
Вау, класно, спілий, гарний. Будемо куштувати, да?
Пахне.
У нас знов пішов дощ. Ва! Гарний дощик. Нарешті настав вечір. Доїли кавуна,
Сидимо, п'ємо чай.
Чаюємо з Денечкою та й будемо відпочивати.
Хлопці вже полягали, відпочивають.
Да. А ми ще трошки почаюємо і теж будемо відпочивати.
І будемо теж лягати спати. Всім пока, всім до зустрічі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.
Всім до зустрічі!